Уявіть собі тишу, глуху зимову тишу, коли сніг поглинає кожен звук, а світ здається завмерлим у крижаному сні. І раптом цю тишу розриває звук, якого не може бути, не повинно бути. Грім у лютому. Для сучасної людини це погодна аномалія. Для наших предків це був голос розгніваного неба, знак того, що світобудова тріщить по швах. У цей момент, коли закони фізики ламалися, людина відчувала себе беззахисною перед мороком. І тоді вона брала до рук єдину зброю, яка могла зупинити хаос – не меч, не сокиру, а шматок воску з маленьким гнітом усередині. Сьогодні ми говоримо про день, коли вогонь стає святим, а свічка перетворюється на щит. Вітаю на каналі «Невідомі архіви». Дякую, що слухаєш. Дякую за вподобайки і підписку. Саме ваша підтримка дозволяє нам діставати із забуття ці давні історії. Поділись, звідки ти слухаєш нас сьогодні. Напиши в коментарях, докуди доходить ця історія. Мені справді цікаво побачити карту нашої спільноти. Сьогоднішня тема – громниця або стрітення. Але забудьте про те, що ви читали у шкільних підручниках про зустріч зими з весною. Ми підемо значно глибше, у часи, коли свічка в руках була питанням життя і смерті. Дивись до кінця, щоб дізнатися про моторошний і майже забутий вовчий ритуал. Чому в цей день пастухи виходили на перехрестя з ножем, ризикуючи бути розірваними, і яку угоду вони укладали з лісом. Давайте відмотаємо час назад. Уявіть світ без електрики, без прогнозів погоди, світ, де зима – це не просто пора року, а реальна загроза голодної смерті. Запаси їжі закінчуються, дрова догоряють, а мороз тисне так, що птахи падають на льоту. Люди живуть надією, надією на тепло. І ось настає цей день, переломний момент, друге лютого за новим стилем або п'ятнадцятого за старим. День, коли небесна сфера робить оберт. У народній уяві це була не просто зміна дат, це була дуель, справжня жорстока битва двох стихій, персоніфікованих у вигляді двох жінок. З одного боку – зима, стара, згорблена, в полатаному брудному кожусі, з порожньою торбою за плечима. Її обличчя – це тріщини на льоду, її подих – це смертельний холод. Вона не хоче відступати, вона хоче панувати вічно, заморозити світ до основи. З іншого боку, їй назустріч виходить весна, або літо, як казали в деяких регіонах. Це молода, вродлива дівчина. На ній зелена сорочка, вишита квітами, які ще не розцвіли, а на голові вінок із перших трав. Вона сяє, але вона ще слабка.
І ось вони зустрічаються. Легенди кажуть, що ця зустріч відбувається десь на межі світів, на міфічному мосту. Зима лютує, дме вітрами, сипле снігом, намагаючись збити весну з ніг, а весна відповідає їй променем сонця. Наші предки спостерігали за цією битвою, затамовуючи дихання. Вони дивилися на небо, як ми дивимося новини. Якщо до вечора потеплішало, весна перемогла, і можна готувати плуги. Якщо ж вдарив мороз, зима перемогла, і треба готуватися до затяжного голоду. Як на Стрітення півень нап'ється води з калюжі, то на Юрія віл наїсться трави, казали старі люди. Тобто, якщо відлига, то буде врожай. Але чому це свято називають Громницею? Тут проступає ще давніший пласт. Це День Перуна, день, коли Бог-громовержець посилає на землю перший ще зимовий грім, щоб розбудити землю від сну. Цей небесний вогонь люди намагалися зловити і принести в свою хату.
І тут на сцену виходить головний артефакт – громнична свічка. Це не та свічка, яку ви купуєте в магазині декору, і навіть не звичайна церковна свічка, яку ставлять за здоров'я. Громниця – це сакральний предмет, який готували задовго до самого свята. Віск для неї мав бути особливим. Бджола в українській міфології – це божа комаха. Вважалося, що бджоли єдині не втекли з раю, а були послані на землю, щоб давати людям солод і світло. Тому віск – це не просто матеріал, це сльози сонця. Майстри, які відливали громниці, робили це з молитвою. Часто такі свічки були величезними, іноді у зріст людини, а іноді скромнішими, але товстими, щоб вистачило на роки. Дуже поширеною була традиція робити трійцю – три свічки, сплетені в косу, що розходилися тризубом догори. Це був символ світобудови – світ нави – мертвих, світ яви – живих і світ прави – богів. Пізніше церква переосмислила це як символ Святої Трійці. Але найважливіший момент наставав у церкві. Цей чин освячення свічок на Стрітення відрізняється від усіх інших. Священник читає особливі молитви, просячи наділити цей віск силою відганяти будь-яке зло, втихомирювати бурі і зцілювати хвороби. І ось уявіть собі цей момент. Служба закінчується. Сотні вогників горять у напівтемряві храму, пахне ладаном і розтопленим воском. І тепер перед кожною людиною стоїть завдання складніше за будь-який іспит – донести цей вогонь додому живим. Це була справжня спецоперація. На дворі лютий, вітер свище, сніг летить в обличчя, а ти маєш захистити маленький тремтячий вогник. Люди ховали свічки у спеціальні ліхтарі з бичачого міхура або скла, ховали їх під полами кожухів, прикривали долонями, обпалюючи шкіру. Чому так серйозно? Бо існувало залізне повір'я: якщо громнична свічка згасне дорогою до хати, це страшний знак. Це попередження про смерть у родині або велике нещастя цього року.
Ви можете уявити рівень стресу, з яким наші праліди йшли додому? Кожен порив вітру сприймався як атака нечистої сили, яка хоче задути твій захист. І ось господар заходить у хату. Він не просто переступає поріг, він приносить живий вогонь. Перше, що він робив, це обпалював хрести. Він піднімав свічку до сволока, це головна балка, що тримає стелю, і полум'ям випалював чорний хрестик. Потім на одвірках дверей, потім на вікнах, потім ішов у хлів і робив те саме там. Що це було? Це було створення захисного контуру. У містичному розумінні він запечатував простір. Жодна нечисть, жодна відьма, жоден упир не міг переступити лінію, позначену громовим вогнем. Це була духовна сигналізація. Свічку не гасили пальцями, це неповага, і не задувували, щоб не здути удачу. Її гасили спеціальним ковпачком або, перевернувши полум'ям донизу, занурювали в зерно. Після цього громницю ховали. Не ставили на видне місце, а саме ховали за образи ікони. Вона ставала стратегічним запасом магії. Її не чіпали без крайньої потреби. Коли ж її діставали? Тільки в межових ситуаціях, коли людських сил було вже замало. Ситуація перша – гроза, літо, спека. Небо стає фіолетово-чорним, насувається буря, яка може побити градом урожай, а це голод, або блискавка може вдарити в солом'яну стріху, а це пожежа і втрата житла. Страх перед грозою в давнину був тваринним, і тоді господарка діставала громницю, запалювала її і ставила на підвіконня. Вся родина ставала на коліна і молилася. Вважалося, що блискавка знає свій вогонь, що гром поважає громницю і омине цю хату. Ілля пророк хату не спалить, бо в ній його свічка горить.
Ситуація друга. Пологи. У часи, коли медицина була на рівні трав і замовлянь, пологи були лотереєю зі смертю. Коли жінка мучилася і життя її чи дитини висіло на волосині, баба-повитуха просила запалити громницю. Це світло мало прогнати морок і показати душі нової людини шлях у цей світ. Вважалося, що при світлі громниці демони, які полюють на нехрещених немовлят, сліпнуть. Ситуація третя – відхід. Найсумніший, але найважливіший момент. Коли людина помирала, їй у руки вкладали запалену громницю. Це був останній подарунок роду. Вірили, що перехід на той світ лежить через темряву, і тільки освячений вогонь може освітити душі дорогу, щоб вона не заблукала між світами і дійшла до предків. Свічка була маяком у потойбіччі.
Але спектр дії громниці був ще ширшим. Нею лікували, і методи ці, на погляд сучасної людини, можуть здаватися дивними, але вони працювали на рівні психосоматики і віри, наприклад, переляк або вроки. Якщо дитина плакала ночами, кричала уві сні, вважалося, що її хтось налякав або зурочив. Мати брала громницю і робила ритуал підпалювання волосся. Вона запалювала свічку і обережно, хрест-нахрест, присмалювала кінчики волосся на голові дитини. Зовсім трішки. Запах паленого волосся, різкий, неприємний, мав за повір'ям відлякати хворобу. Цей запах був сигналом для нечистої сили. Тут вогонь, тікай. Громницею лікували худобу. Якщо корова не давала молока, їй обпалювали вим'я, символічно, або обводили свічкою навколо тварини. Особливо цікавим є використання громниці у бджільництві. Пасічники, як люди, що працюють з божими комахами, свято вірили, якщо обійти пасіку зі страсною свічкою, бджоли будуть дружніми, рої не втікатимуть, а мед буде цілющим. Вся ця система ритуалів говорить нам про одне – наші предки не відчували себе господарями світу, вони відчували себе частиною великого, часто ворожого механізму. І громниця була їхнім способом домовитися з цим механізмом. Це був дипломатичний паспорт у світі духів. А тепер ми підходимо до найтемнішої частини нашої історії, до того, що змушує кров холонути в жилах. Громниця – це не тільки світло, це ще й час звірів. У народному календарі дні навколо Стрітення називалися вовчими святами. Чому? Бо лютий – це час вовчих весіль. У цей період вовки стають шаленими, вони втрачають страх перед людиною. Зграї виходять з лісів, підходять до самих сіл, виють на місяць так, що собаки ховаються в будки і не гавкають. Існувала легенда, що саме в ці дні святий Юрій, або в давнину лісовий бог, відмикає вовкам роти, тобто дає їм офіційний дозвіл на полювання. Все, що вовк вхопить у цей час, дано йому Богом, і відбирати це – гріх. Тому на громницю діяли найсуворіші табу. По-перше, не можна було дивитися в бік лісу, коли сходить сонце, щоб не зустрітися поглядом з лісовим хазяїном. По-друге, і це дуже важливо, жінкам категорично заборонялося прясти, ткати або навіть просто брати в руки голку. Чому? Бо вовна Прясти вовну – це, за магічним мисленням, крутити вовкам хвости. Вважалося, що порушення цієї заборони магічним чином притягує вовчу зграю до отари овець цього господаря. Один рух веретеном міг коштувати життя всій худобі. І тут ми розкриваємо той самий вовчий ритуал, про який я казав на початку. Це була практика для відчайдухів, для пастухів, які хотіли захистити свої стада напевно або отримати владу над звірами. Опівночі на громницю сміливець брав недогарок громничної свічки, свячений ніж і йшов на роздоріжжя. Перехрестя завжди вважалося місцем нечистим, де сходяться світи. Там він креслив навколо себе коло ножем, створював захисний бар'єр, стромляв ніж у землю або в сніг, лезом в бік лісу, запалював свічку і чекав. За легендами, з лісу починали виходити вовки, величезні, з палаючими очима. Вони оточували коло, гарчали, кидалися, намагаючись змусити людину вибігти або згасити свічку страхом. Завдання пастуха було простояти нерухомо до третіх півнів, не давши свічці згаснути. Якщо він витримував цей психологічний терор, вовки відступали. Вважалося, що такий пастух укладав угоду з лісом. Жоден звір не чіпатиме його худобу цілий рік. Він ставав вовчим пастухом, тим, кого звірі чують і поважають. Але якщо свічка гасла, або якщо людина не витримувала і виходила з кола, на ранок знаходили лише шматки одягу і кривавий сніг. Це була ціна, яку платили за безпеку. Гра з вогнем у прямому і переносному сенсі.
Минають століття. Ми замінили свічки на лед-лампи, печі на радіатори, а замість того, щоб дивитися на зорі, дивимося в екрани смартфонів. Але десь глибоко в нас, на рівні Д Н К, живе пам'ять про той живий тремтячий вогник. Громниця – це нагадування про крихкість нашого буття, про те, що між теплом і холодом, між життям і смертю дуже тонка межа, яку іноді може утримати лише віра і маленький вогник свічки. Наші предки залишили нам у спадок не тільки пісні і вишиванки, а й цю мудрість. Темряву не можна перемогти силою, її можна лише освітити. Навіть маленька свічка здатна розігнати великий морок. Коли наступного разу ви запалите свічку, чи то коли вимкнуть світло, чи просто для затишку, згадайте про громницю, згадайте про тих, хто ніс цей вогонь крізь хуртовину століть, щоб передати його нам.
Дякую, що були з невідомими архівами. Мені дуже важливо знати, чи є у вашій родині традиція зберігати стрітенську свічку. Чи, можливо, ви чули від бабусь історії про її допомогу? Напишіть у коментарях. Кожна ваша історія – це врятований архівний документ. Якщо це відео запалило вогник цікавості у вас, поставте вподобайку. Це найкраща нагорода для автора. І обов'язково підпишіться, адже попереду у нас ще багато темних кутків історії, які треба освітити. До зустрічі! Бережіть свій внутрішній вогонь.